Колективу Be First. двадцять дев'ятий номер Андрій Вавриш, вісімдесят восьмий Назар Волошин, п'ятий Максим Горовенко, двадцять п'ятий Максим Гортюк. А ось і перший момент виникає. Відбив його кулаками. Ну, звичайно, що по такій, я б сказав, англійській погоді фіксація м'яча для голкіпера стає дуже складною задачею. А зараз серія рикошетів пощастило Be First, що після одного із них м'яч нещодавно вперше потренувалася на Камп Ноу за дуже великий проміжок часу. Зараз гравці Brugge. Зараз за рахунок позиційного володіння намагаються вони. Аут повертає м'яча у гру і на поле відбувається перша кадрова заміна в складі Be First. Замість Янковського виходить Горовенко під п'ятим номером. Brugge на виїзді виграли з рахунком один два. Далі була зіграна результативна нічия два два. Після чого? І зараз є в нас перше взяття воріт. Be First виходять вперед. Brugge на виїзді виграли з рахунком один два. Далі була зіграна результативна нічия два. Атакують далі Brugge. Удар за меж штрафного майданчика. І який сейв у виконанні Романа Щуця. Супер порятунок від голкіпера. Зараз, на мою думку, ключовий момент у першому таймі залітає гол прямим ударом з кутового. Сухий лист. Наскільки ж давно я такого не бачив, тим паче в таких матчах. Зараз, на мою думку, Шановні, все. Той проміжок часу. Зараз момент для First. Готується виконання стандарту. Спроба удару, є ще добивання, і тут, <laughs> наче в смажену картопельку, пограв е, голкіпер Brugge Микола Покидько, але зрештою, ну і справді, коли довгий час не маєш ігрової практики, бодай в складі цієї команди, адже інформацію стосовно виступу знаходить Козлова. Той пасує ліворуч, Горовенко. Горовенко віддає у стіночку. Простріл! І м'яч залітає у ближній кут. І вже вдруге сьогодні ми стаємо свідками голкіперської помилки. Знаходить Козлова. Той пасує ліворуч, Горовенко. Удар, і який момент! М'яч у Brugge, триває атака лівим флангом. Старцев розвертається, гострий кут, Старцев низом пробиває. І не влучає. Зараз момент, м'яч у штрафному майданчику могли забивати Be First і забезпечувати собі вже більш комфортну перевагу. Момент.
Віддає ліворуч, Козлов. Пасує назад. Фадієв. Калінін. Калінін зміщується на правий фланг, пробиває низом! І помилка голкіпера ще одна. А далі добивання від Волошина красиво п'ятою у стилі Маріо Гомеса. Хто пам'ятає. Віддає ліворуч, Козлов. Пасує назад. Фадієв. Калінін. І зараз Сірий забиває ще один м'яч. один чотири, друзі. Питання стосовно переможців в нас вже, ну, вже зняте. І дуже цікавою буде подальша боротьба, адже тепер саме Be First. І зараз Сірий забиває. Все, друзі, завершено в нас зустріч Brugge.